У Полтаві з третього поверху гуртожитка одного з вишів міста по вулиці Коваля, 3А випала дівчина. Сталося це сьогодні близько 1-ї ночі. Потерпіла неповнолітня, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За його словами, причину інциденту та усі обставини наразі з'ясовують правоохоронці.
За попередньою інформацією, 17-річна дівчина отримала переломи різного ступеню тяжкості та госпіталізована до медичного закладу, де їй надається кваліфікована допомога лікарів.
Дівчину ушпиталили до дитячої міської лікарні близько 3-ї ночі. На той момент стан пацієнтки медики оцінили як середньої тяжкості. Зараз вона перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
На цей момент оцінюється стан як середньої тяжкості. Там поєднана травма не одного, скажімо, органу і системи. Проведена комп'ютерна томографія, обстежена всіми необхідними спеціалістами.
Дівчина вже прийшла до свідомості, додав завідувач відділення Дмитро Литовченко.